Добрий день, малята! Сьогодні ми починаємо вивчати назви навчального приладдя і будемо старатись точно, правильно говорити ці назви. І починаємо фарби. Фарби. Увага! Робимо ось так долоньку і надуваємо щічки. Фарби. Подивіться фарби і промовляйте цю назву. Наступне слово – це олівець. Олівець, але ми вчимося правильно говорити. І говоримо олівець. Олівець. Увага! Язичок падає зверху донизу. Лі. Олівець. І відчуйте, як отут у вас повітрячко. Олівець. Ще одна назва навчального приладдя – це зошит. Увага! З. Тісненько язичок до нижніх зубчиків притиснули, включили звук і кажемо зошит. Зошит. Коли ми дуємо в долоньку ш, має бути тепло. А ви подивіться на зошити, які можуть бути, і повторюйте цю назву. Зошит. Наступна назва – це лінійка. Лінійка. Щоб правильно її сказати, подивіться, як ми починаємо. Ставимо букву Л сюди, а язичок наверх, до верхніх зубчиків. І промовляємо лі, ні, й, ка. І ще раз. Лінійка. Лінійка. Отже, сьогодні ми вивчили зошит, олівець, лінійка і фарби. Повторіть, старайтесь говорити точно і правильно. І зустрінемося завтра. Ми продовжимо вивчати назви навчального приладдя. До побачення!